Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу поділитися з вами новинами псевдопатріотичності сивочолого гетьмана, вкотре, поки його поплічники бігають по Верховній Раді і кричать про зраду зі сторони зелених, в Крижополі, Крижопольський район, Городківська територіальна громада, значить, відбувається відкриття дитячого майданчику зі співом, піснями, танцями і всім іншим. В цей самий день мали привезти військового, котрий загинув на фронті, проте привезення військового було перенесено. Ну, такі дії сивочолого гетьмана в Крижополі, та й взагалі по Вінницькій області, це вже не вперше. Рік назад така сама ситуація вже була. Було відкриття дороги імені його ж батька, ну а тепер відкриття майданчику. Псевдопатріотизм колишніх, теперішніх, усіх разом вкупі взятих вже так дістав. І дуже прикро, що е, таке відбувається в тилу в той час, коли на фронті люди втрачають найдорожче, втрачають своє життя. Доліплю вам відео, доліплю вам фото загиблого героя, котрого мали сьогодні привезти в Городківку, але через танці на кістках, знову ж таки, привезення цього військового відмінили. Ну, дістали, чесно кажучи, і Петі, і Юлі, і Володі, і всі інші. Е, не знають, кого мобілізовувати. У них усіх така охорона, що там є кого взяти за шкірку. Далі буде. Доста.
Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною.